Здоров, народ, з вами DzheNtle. Вернувся я з Епіцентру і купив собі два енергетика. От таких нон-стопа. На ці енергетики я ще обзор не робив. Сьогодні в цьому відео я зроблю обзор от на такий Non stop. Цей Non stop швидше всього з смаком апельсина. Я не знаю, яким він іменно смаком. Купував його в Епіцентрі за 38 гривень 50 копійок. У мене десь навіть чек є. Чому в Епіцентрі? Ну, тому що мало де продається цей смак разом з цим смородиною. Цей енергетик я ніколи в житті не пив, цей пив один раз, що синій. Но обзору не було. Коштували вони 38 гривень 90 копійок. Що там якась економія. І купив ще такий кавовий напиток, був по акції стандартний, нічого інтересного. І купив собі ще таку велику кружку 500 мл для того, щоб робити собі чай. Я любитель чаїв, тому купив собі велику кружку, щоб по два рази не заварювати. Так, давайте зробимо обзор на цей енергетик. Він має 32 мг кофеїну на 100 мл, стандартний об'єм кофеїна, 39 калорій на 100 мл, стандартна кількість калорій. А виробляється він... Де він виробляється? Еу, курва. У нас, походу. Походу, у нас виробляється. Тут пише Україна, Україна. Походу в нас. Ну, наскільки я знаю, компанія Non-Stop є суббрендом компанії Red Bull. Тобто це зроблені плюс-мінус по одній і тій же технології, але тільки вона там два рази дешевше. Red Bull коштує зараз така банка 60 гривень чи що. Давайте відкриємо, понюхаємо. Швидше всього, це апельсин. Дуже класний запах. Візьмемо стаканчик прозорий. Налиємо. А от колір в нього не оранжевий, не апельсин, якийсь такий я не знаю. Розово-фіолетовий, якийсь розовий, коротше. А пахне прикольно. Пробуємо на смак. <coughs> Вау! Я смака не відчув. Пробуємо ще раз. Точно не апельсин. Блін, я навіть не знаю, що це таке.
Типа жвачки якоїсь. Ну, смак прикол в тому, що ти його відчуваєш тільки тоді, коли ти його тримаєш в роті. Коли ж ти робиш ковток, зразу ж забуваєш ту же секунду запах цього енергетика. Смак цього енергетика. Він нагадує якусь жвачку з тропічними фруктами і ментолом. Но смак ти не запам'ятовуєш. Коротше, якась хімозна штука. Важко мені описати, що це таке, який тут смак. Ну, він весьма добрий. 7 балів поставлю оцінку по смаку. 7. Десь 6,5-7 балів, отак от. Пити можна, можна попробувати, але на постійній основі, я думаю, я би його не пив, бо є енергетики, які посмачніші. Тепер питання, чому я не на роботі? А знаєте чому? Бо я зробив за цей тиждень 6, 7 тисяч. Причому, що вчора я робив тільки 3 години. І там ще в тижні в мене були деякі промашки. Ну, все одно я зробив 7 тисяч гривень. Похвалюся. Зараз. Зврочу себе. По дерев'яному постукав. І цей. І сьогодні я йду в кіно. Сьогодні я був на роботі. До 3 години, типу 6 годин я робив. Слабенький день був, що 450 гривень тільки. І я сьогодні йду на Чорного Адама, чи як там кіно називається, вже забув його назву. Десь приблизно за 10 восьма починається сеанс. Зараз десь плюс-мінус, зараз 3 година. Не можу подивитися, поки відео знімаю. Ну, коротше, можу рекомендувати цей енергетик до покупки, можете його попробувати, але є і смачніші енергетики. Ну, а я переходжу до обзору цього енергетика в слідуючому відео. Всім па-па!